Через те, що от поруч з нами тут стоїть Оля, ми зараз з вами дізнаємось щось надзвичайно актуальне. Да?
Угу.
Кажи, що ти нарила?
В Україні пропонують вимикати мобільний зв'язок під час повітряних тривог. Чи чули?
Я чув про це, да, я чув про це.
І я чув, я теж.
А для чого?
Е,
У Верховній Раді це пропонують як метод боротьби із російськими дронами.
Цікаво, як це пов'язано, і чи допоможе це насправді це вимкнення зв'язку. І тут же сто відсотків є як і плюси, так і мінуси.
Угу.
Ну так, да, як зв'язуватись з рідними.
І це, чекай, тут мова йде про мобільний зв'язок взагалі, чи про саме мобільний інтернет?
Зв'язок.
Коротше, подробиці, подробиці.
Так.
Ми чекаємо на подробиці.
У моєму сюжеті всі подробиці, тож дивімося і будемо в курсі. Що спільного має атака російських дронів із українським мобільним зв'язком? Подейкують, що нам можуть вимикати зв'язок на час тривоги. Для чого і чи так це насправді? Розберемося просто зараз. У Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки обговорили проблему роботи російських Б П Л А через інфраструктуру українських мобільних операторів, а саме використання сім-карт.
Засоби протиповітряної оборони, вони можуть не, не, не тільки заглушити, а підмінити, спуфінг так званий. Тобто підмінити, показати дрону, що він десь не над Чернігівщиною летить, а, наприклад, десь, не знаю, Буркіна-Фасо там, чи в Саудівській Аравії, і він буде дезорієнтований і цілі не досягне. Шахіда того самого може бути і, скоріш за все, встановлена в багатьох випадках сім-карта якогось українського мобільного оператора. Може розуміти, де він знаходиться, і, відповідно, коригувати свій маршрут, не прив'язуючись до сигналу від свого оператора.
У Комітеті Верховної Ради одним із методів вирішення питання розглядають вимкнення мобільного зв'язку під час повітряної тривоги на територіях, де залітають ворожі дрони. Чим це може допомогти?
Якщо вимикати, повністю вимкнути весь мобільний зв'язок а, і заглушити джі пі ес, а, то втрачається керування дроном з боку оператора. Це працює, і саме тому росіяни на своє там дев'яте мая у Москві вимикали мобільний е, інтернет.
Угу.
Саме щоб протидіяти, ось це ж такий метод, знаєте, як боротися проти лупи відсіканням голови.
Однак чи готові українці залишитися без зв'язку?
Ну, якщо це допоможе зменшити кількість руйнувань, то я за.
Головне, щоб був результат.
Головне, щоб був мир.
Я з одного боку розумію, що, можливо, це якась безпека, да? А з іншого боку, <laughs> всі рідні на зв'язку. Ну, я не знаю, як діяти в цьому випадку. Ти телефонуєш дітям, ти телефонуєш чоловіку, хто де, хто сховався, хто не сховався, куди летить, дивишся, слідкуєш за новинами. Тому, напевно, Я проти того.
Ну, я думаю, три-чотири години без зв'язку якось переживемо. Зв'язок – це саме дешеве, що можна втратити в цій ситуації.
Це однозначно погано. Без зв'язку ж ти навіть не подивишся, де той шахед летить, ну, що тобі треба робити.
Без зв'язку ж все рівно не залишимося, є Wi-Fi. А зараз в багатьох ще є Старлінки.
Так, насправді не все так однозначно, каже кіберексперт Костянтин Корсун.
Воно працює не тільки проти ворогів, воно проти друзів працює. А якщо, наприклад, над Києвом під час атак вимикати мобільний зв'язок, то його не будуть також мати рятувальні служби, поліцейські сили, медики не ма-, його теж, теж не матимуть. А якщо ніхто не має зв'язку, то це хаос і дезорганізація. А якщо снаряд влучає в будинок, наприклад, шахід той самий, да, і він може вразити і мережеве обладнання, яке там встановлено в будинку, без якого і Wi-Fi не буде працювати.
Натомість спеціаліст каже, є й інші методи боротьби із ворожими шахедами, що використовують українську мережу. Не обов'язково залишати людей без зв'язку.
Вимикання мобільного зв'язку для всіх – це, як то кажуть, останній е, вже козир. Якщо у мережі з'явився новий абонент, там з, з кордонів, а по даним мобільних операторів все це чітко і швидко, миттєво відслідковується. Він рухається зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Все це можна автоматизувати, виявляти, просто автоматично, автоматично так само блокувати. Це, ну, один те, що на поверхні. Таких методів багато.
В Раді також розглядають метод ідентифікації усіх мобільних абонентів, тобто прив'язка сім-карти до паспортних даних.
В багатьох країнах світу так і робиться. Ти не купиш ніде ніяку сім-карточку ліву, скажімо так. Ти маєш дати свої дані. Хто ти, що ти. Ну, це норм, я вважаю.
Однак у боротьбі із російськими дронами це навряд допоможе, каже Костянтин Корсун.
Це е, ідея протидії злочинності, чи тероризму, чи боротьби з Росією, вона не працює ніяк. А на Росії ті самі продають е, сім-карти по паспорту вже багато років, і це перетворилося на великий нелегальний бізнес. А сім-карти оформлюються на безхатьків, продаються всім бажаючим за трошечки дорожче, ніж звичайні. Для російських шпигунів це абсолютно не проблема взагалі. Ніяка. Так само піде їхній агент, зареєструє на себе десять номерів,
Більше того, кіберексперт зауважує, що сучасні дрони обладнані технологіями, які дозволяють їм дістатися цілі навіть без жодного зв'язку.
завантажуються фотографії е- об'єкта, який треба уразити, і найближчих навколо нього об'єктів, для того, щоб у випадку повної втрати зв'язку з оператором дрон самостійно визначив, де він знаходиться через свою відеокамеру. Якщо він ідентифікує, що це об'єкт ураження, то він вже самостійно приймає рішення.
В телеграм-каналах ширяться дописи про те, що уже зовсім скоро в Україні вимикатимуть мобільний зв'язок. Однак нардеп Олександр Федієнко повідомив, що ані через тиждень, ані через два цього не трапиться. Тож слідкуймо за офіційною інформацією. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.